Виявив відважність заради майбутнього. У Горішніх Плавнях попрощалися із захисником України В'ячеславом Іваненком. Чоловікові було 42 роки. Серце мужнього воїна перестало битися в районі однієї з найгарячіших точок на східному фронті. Світлий і добрий, таким запам'ятали В'ячеслава його друзі. Вшанувати пам'ять полеглого героя прийшли його рідні, побратими, знайомі, керівники громади та міський голова Дмитро Биков.
Шановні рідні, близькі, друзі, колеги загиблого, захищаючи територіальну цілісність і суверенітет нашої держави, загинув наш земляк, солдат Збройних сил України Іваненко В'ячеслав Вікторович. Народився В'ячеслав 16 липня 1980 року в місті Комсомольську. Навчався у загальноосвітній школі номер 6. З дитинства займався футболом, був одним з найкращих гравців серед молодих вихованців футбольного клубу «Гірник Спорт». Згодом В'ячеслав став професійним водієм, працював на підприємствах міста. 26 лютого 2022 року з перших днів повномасштабного вторгнення В'ячеслав добровольцем пішов на російсько-українську війну. 22 березня 2023 року під час виконання службових обов'язків вірний військовій присязі солдат Збройних сил України В'ячеслав Іваненко героїчно загинув біля населеного пункту Авдіївка Донецької області. Вічна пам'ять про подвиг В'ячеслава Іваненка назавжди збережеться в наших серцях, в історії нашої громади, в новітній історії України. Слава Україні!
Траурна церемонія відбулася з військовими почестями на території меморіалу. Їхні імена будуть жити вічно. Світла пам'ять захиснику, співчуття рідним.